Зібрали ФПВ і нам сказали, що воно не полетить. А воно полетіло.
То щось коротнуло на платі і шукали, в чому проблема, там знайшли рішення інше, там, наприклад, то там не літає, літає, то його кренить наліво, направо. Тобто було всяке, але, скажімо, швиденько ми то все усунули.
В один момент ми друкували для другої армії в великих об'ємах, брали, тобто я зареєструвався, брали там замовлення, почали друкувати. Таким чином познайомилися з дуже великою кількістю військових, які вже потім напряму зверталися до нас, тому що до них приходили різної якості продукція. В один момент їм сподобалась наша продукція, тобто ті вироби і предмети, які ми виготовляли, були, напевне, кращої якості, тому почали нам постійно писати, телефонувати.
Ми стараємося брати максимально якісні комплектуючі, тому що це, по-перше, мало того, що це успіх на фронті, це ще й безпека, відповідно, і наших Збройних сил. Бо коли, наприклад, оператор вилітає, він може пролітати попри наші позиції, ну, наших воїнів. На одному напрямку треба під одні задачі, під такі параметри, на іншому зовсім під інше. Це ж по факту воно одне на інше не схоже. Ми раніше робили такі більш-менш універсальні, але воно не дуже воно добре.
Все, що тільки можна друкувати або спростити, або здешевити, і це можна зробити за допомогою 3D принтера, ми це робимо за допомогою 3D принтера. Тому що сировина є відносно дешевою, вона є українського виробництва, що саме якби важливо, і нам це вдається. Ми не кажемо, що вони погані. Вони не підлягають для тих бойових задач, які потрібні хлопцям. Тобто хлопці знають, що їм потрібно, вони відправляють нам, ми переробляємо, відправляємо їм в зворотню сторону.